Всім привіт, це канал «Залізні магістралі», мене звати Олег Васильєв. Протягом наступних чотирьох років Укрзалізниця планує закупити двадцять нових електропоїздів для швидкісного сполучення. Така інформація з'явилася цими днями. Зазначається, що збільшення кількості рухомого складу дозволить перевозити щороку п'ять-шість мільйонів пасажирів. Новина доволі оптимістична, адже Укрзалізниця зараз відчуває певний дефіцит рухомого складу, тоді як попит на перевезення дуже великий. Скільки буде коштувати нова партія поїздів, хто їх може виготовити і коли вони з'являться на маршрутах? Про це і не тільки далі в огляді. Флот швидкісних поїздів, що експлуатує Укрзалізниця, налічує чотирнадцять одиниць. Це десять поїздів виробництва Hyundai Rotem, два поїзда Крюківського вагонобудівного заводу та дві машини чеської «Шкода Вагонка». Денні перевезення пасажирів поїздами з місцями першого та другого класу мають кращі показники рентабельності, а розширення парку швидкісних потягів збільшить пропозицію місць і географію маршрутів. Керівник пасажирського напрямку Укрзалізниці Олександр Перцовський в інтерв'ю виданню Forbes заявив, що зараз український уряд веде активні перемовини з представниками Кореї щодо потенційної закупівлі додаткових потягів у виробника Hyundai. За попередніми домовленостями, один поїзд коштуватиме близько шістнадцяти мільйонів доларів. Загальна вартість програми становитиме близько чотирьохсот мільйонів доларів, включаючи сервісне обслуговування. Перші потяги корейський виробник зміг би надати вже за вісімнадцять-двадцять чотири місяці після підписання угоди, а всі двадцять експресів можуть з'явитися в Україні впродовж трьох-чотирьох років. Нагадаю, що першу партію з десяти електропоїздів Hyundai Rotem закупили спеціально до дві тисячі дванадцятого року, коли в Україні проходив європейський футбольний чемпіонат. У складі електропоїзда дев'ять вагонів, три вагони першого класу та шість вагонів другого класу. Закупівля поїздів денного сегменту перевезень з місцями першого та другого класу дозволить поліпшити ситуацію на тлі старіння вагонів спального типу. В Укрзалізниці визнають, що вагонний парк щороку скорочується на п'ять-сім відсотків через досягнення граничного віку експлуатації. До дві тисячі двадцять восьмого року база спальних вагонів зменшиться до такого рівня, що компанія буде здатна задовольнити лише третину попиту, кажуть в Укрзалізниці. Додам, що компанія зробила останнє замовлення на пасажирські вагони у кількості шістдесят шість одиниць. Їх виготовляє Крюківський вагонобудівний завод. Це надзвичайно мала кількість рухомого складу для забезпечення достатньої пропозиції місць у нічних поїздах. У тому ж інтерв'ю виданню Forbes Перцовський розповів про організацію пасажирських перевезень в умовах нестачі вагонів. За його словами, для підвищення операційної ефективності компанія використовує модель роботи, наближену до авіакомпаній лоукостерів.
Поїзд після прибуття на кінцеву станцію стоїть не довше, ніж потрібно для санітарної обробки, та знову відправляється у рейс. Проте пасажири відчувають, що й такий формат обігу вагонів не завжди задовольняє попит на перевезення. Важливо зауважити, що Укрзалізниця має ще одне кризове явище – старіння локомотивного парку, в тому числі пасажирського сегменту. Це також позначається на спроможності компанії забезпечувати перевезення. Тому закупівля нових електропоїздів частково закриє питання дефіциту вагонів та електровозів. Попри те, що українські пасажири звикли подорожувати саме нічними поїздами, варто очікувати на поступову трансформацію моделі перевезень до збільшення кількості денних експресів. Інше питання стосується тарифної політики. Так, поїзди класу Інтерсіті мають стати свого роду лоукостерами з ціновою пропозицією, орієнтованою на пасажирів з різним достатком. Нічні потяги, навпаки, повинні перейти до розряду преміум класу з відповідним рівнем сервісу та вартістю послуги. Долучайтеся до обговорення цієї теми, залишайте свої коментарі під цим відео. І хочу нагадати всім глядачам про те, що канал «Залізні магістралі» потребує вашої підтримки. Достатньо залишити вподобайку або підписатися на канал. Також нагадаю про те, що є функція спонсорування. Спонсори можуть переглядати відео ще до того, як відбудеться прем'єрний показ, і підтримати фінансово цей ресурс можна за допомогою донатів. Всі реквізити є в описі цього відео. Всім глядачам бажаю витримки та мужності. Україна переможе!